Добрий день, в ефірі новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задорій. Поїхали.
Поїхали, новини з фронту. Маємо десять порушень зі сторони окупантів. Із цих десяти це вісім обстрілів маємо. Е, Також окупанти продовжують е, дистанційно мінувати, е, застосовуючи міни ПОМ два.
Вже в Зайцевому, я бачу, замінування це відбувається.
Да.
В різних ділянках фронту воно регулярно відбувається, по-різному фіксується, і від цього страждають не тільки військові, а й цивільні. Про це теж треба нагадувати. Втрат серед військовослужбовців немає.
Ну і ще ворожі безпілотники перетинають лінію фронту. Е, Далі президент Зеленський дав е, інтерв'ю німецькій, е, німецькому виданню Frankfurter Allgemeine Zeitung. І от він сказав, що ескалація можлива в будь-який момент до кінця вересня, і навіть назвав дати, до яких він цього чекає.
Досить дивно, він сказав, скажімо, точно до дванадцятого-шістнадцятого вересня. Що конкретно мається на увазі, чому саме ці дати, він не пояснив, але зазначив, що будуть відбуватися навчання «Захід-двадцять один», які в Росії анонсовані, власне, були, і начебто саме через ці навчання була стягнута, була стягнута техніка військова до кордонів з Україною. Треба нагадати, що на початку місяць тому, власне, першого травня, йшлося про те, що будуть відводити війська ці від українських кордонів, але забрали частину військ з Криму.
Угу.
Всі інші практично залишаються на місці разом із технікою.
Ну ось він тут, до речі, тут згадував про кількість ворожих військ на кордонах з Україною, вздовж кордонів України. Ось його ця цитата. Вздовж кордонів України та Росії ми нараховували в різні періоди ще десь від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч військових, і на території Криму теж близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. Коли я говорю про окуповані території, там є війська тридцять-тридцять п'ять тисяч військ сепаратистів, плюс близько трьох тисяч кадрових російських офіцерів.
Крім того, треба зазначити, що в цьому інтерв'ю Зеленський багато говорив про Північний потік два і про те, як він може вплинути на безпекову ситуацію в Україні і в Європі, а також його запитували про можливість надання озброєння з боку Німеччини.
Угу.
Він сказав, що лідер зелених про це висловлювався, але питання в тому, що уряд Німеччини не готовий давати Україні озброєння.
А також він пропонував формат, в якому можна було б обговорювати, в тому числі і Північний потік два, і крім війни на Донбасі, а також і Крим.
Ну, це з залученням Сполучених Штатів Америки, відповідно, і це має бути додатковий майданчик до нормандського формату, а не його заміна. Повна версія інтерв'ю є на сайті Офісу президента.
Так.
Так і є. <laughs> Так точно хотів сказати, прикинь.
<laughs> О-о, полегше.
<laughs> То московські попи, так кажуть, еф ес бешні. А у нас тут є ось свій Медведчук, свій еф ес бешник, кум Путіна, який зараз під домашнім арештом.
Свій еф ес бешник.
І ось Bihus.Info випустили чергову серію, третю частину, так, і розповідали, як Україна закуповувала вугілля з окупованих територій за сприяння, за посередництва фактично Віктора Медведчука, і як це все відбувалось також, як гроші завозили за це вугілля.
Третю частину плівок. На територію окуповано, і йдеться про готівку, яка передавалася за допомогою Служби безпеки України. Але, як на мене, тут цікаво дослідити, чи дійсно це був безальтернативний шлях закупівлі вугілля саме з окупованих територій. Можливо, от тут саме, саме в цьому місці можливі зловживання з боку чиновників, тому що якщо е, південноафриканське вугілля, яку, від якого тоді відмовилися, дійсно, дійсно не підходить, можливо, ми не знаємо, можливо, можливо, були ще якісь альтернативні шляхи для закупівлі вугілля, і можна було не спонсорувати, умовно кажучи, не на, наповнювати грошима е, терористичні угрупування.
Воно не горіло. Можливо. Ну і плюс, якщо ці кошти все-таки заходили, то невідомо, чи ці кошти йшли шахти, гірникам на шахти, чи вони йшли е, бойовикам.
Ну, очевидно, ми це, це не можна перевірити, і так, і це кошти, ну, тим паче, що всі ще й відкараскуються від того, що взагалі вони були.
Абсолютно.
Валентин Наливайченко, який на той момент був головою Служби безпеки України, говорить, що він нічого не знає про, про передачу таких грошей. Медведчук говорить про те, що він взагалі займався тільки полоненими, хоча де, Хоча в деяких моментах підтверджує, що більш ширшими могли бути ці, ці обговорення Порошенко, говорить, що діяв державницьким способом, ну, переживаючи за державу і намагаючись захистити державні інтереси.
Як і, власне, Порошенко казав. Тому щоб не було віялових відключень, бо все вугілля
І йде, ну, треба зазначити, що йдеться про кінець дві тисячі чотирнадцятого, початок дві тисячі п'ятнадцятого років.
п'ятнадцять. Ну і там був коментар, брали у Петра Порошенка, і в тому ж матеріалі, то він там сказав, що навряд чи він, була якась участь в цьому, якесь посередництво Медведчука.
Навряд чи. Цікаве формулювання.
І тут потім «Українська правда» взяла коментар прес-служби Європейської солідарності, зацитую, що вони сказали. У коментарі «Української правди» заперечили достовірність такої інформації та назвали їх фейками зеленої влади. У Порошенка нагадали, що у дві тисячі чотирнадцятому році енергетична галузь України мала критичний стан через брак вугілля, а тому було вирішено купувати вугілля в ОРДЛО. Проте там наголошують, що йшлось лише про підприємства, які перебували в українському правовому полі.
Як вони перебували в українському правовому полі, якщо вони перебували на окупованій території?
Територія то українська, але окупована.
Це, це, ні, ні, я не, я не від тебе не, я від тебе не чекаю відповіді на це питання. Треба просто нагадати потім тоді блокади енергетичні, які були після цього. І роз'яснення приблизно такого ж гатунку, що це ж українські підприємства. І вони платять, ну, ладно, це...
Словом, дивіться повний, повний сюжет, цей весь, там він не такий вже і довгий, як в попередній серії, скажімо. Так, там теж цікаві історії є. Ми пере...
Ще один держзрадник, да?
Де, так, ну, принаймні от підозрюють.
Шарій оскаржив рішення Литви про позбавлення статусу біженця. Про це повідом... з посиланням на ЗМІ повідомляє ю ем ен крапка ю а, які ви, сподіваюсь, читаєте. Так от, в останній день, коли можна було оскаржити рішення Литви стосовно позбавлення статусу біженця Анатолія Шарія, він звернувся, власне, з оскарженням. А це означає, що буде тривати суд, на якому литовська влада має довести, що вони ухвалили правильне рішення стосовно позбавлення його відповідного статусу. Якщо він буде позбавлений відповідного статусу, він не зможе перебувати на території Європейського Союзу в принципі. Крім того, в Литві його а, назвали персоною нон-грата, це означає, що він не може перебувати а, і в Литві. Про це розповів... А, Про це розповів Сергій Сидоренко, редактор «Європейської правди», власне, в своєму відеоблозі. Ну, очевидно, досліджуючи, досліджуючи цю тему.
Е, так, ну що ж, ми чекаємо, це все-таки буде не, не, не швидкий процес. Будемо чекати більше інформації. Тим часом в Україні зареєстрували AstraZeneca, яку виробили в Європейському Союзі, а саме в Італії.
Угу.
І про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я, і там наголошують, що вже до кінця тижня в межах глобальної ініціативи COVAX в Україну прибуде понад сімсот тисяч доз цієї вакцини.
сімсот п'ять тисяч шістсот, якщо бути точними.
Так.
Вона буде призначена для проведення вакцинації другою дозою тих, в кого вже пройшов інтервал дванадцять тижнів після першого щеплення. А...
Другу дозу ось вакцини гарантовано отримають люди, люди, які вакцинувались залишковими дозами або громадські діячі.
Угу.
Е, так от, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.